Бійці Волинського прикордонного загону показали, як боронять Новомихайлівку. У трьох громадах жалоба за загиблими. На Волині зведуть ще два будинки для переселенців. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з криміналу. Онуку, який убив власну бабусю в Нововолинську, оголосили підозру в умисному вбивстві. 94-літню жінку знайшли мертвою через 2 дні після смерті.
На її тілі були видимі тілесні ушкодження. Згідно висновків судмедексперта, її смерть настала через травму голови, спричинену тупим предметом.
Після скоєного 27-річний онук виніс стареньку до смітників. Хоч він і переховувався, його затримали через кілька годин після страшної знахідки. У поліції чоловік пояснив, напав на рідну людину через особисту неприязнь. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Жалобні дні у Підгайцівській громаді. Загинув Олександр Пархомчук з села Веснянка. 25-річний старший солдат був водієм гранатометного взводу. Його життя обірвалося через авіаудар ворога на Донеччині. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Світла пам'ять та шана герою. У Рожищенську громаду у село Линівка надійшла трагічна звістка про смерть захисника Василя Гаврука. Чоловік воював як старший солдат 110-ї окремої механізованої бригади. Аж тепер офіційно підтвердили, що 43-річний Василь Гаврук загинув у перший рік повномасштабної війни, ще 3 квітня. У громаді оголошена жалоба до 28 березня. Вічна пам'ять та шана герою. У Світязі попрощалися із військовослужбовцем Ярославом Міщуком. Провести його в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, односельці та побратими. Загинув захисник 15 лютого на Донеччині. Він служив в аеромобільних військах. Відспівали воїна в Петропавлівському храмі села. Поховали Ярослава Міщука з військовими почестями на місцевому кладовищі. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Ворожі штурми, полонені окупанти, сотні російських FPV-дронів та колони знищеної техніки. Так бійці Волинського прикордонного загону описують оборону Новомихайлівки на Донеччині. Окупанти ж далі тиснуть і віднедавна кинули на цей напрямок нові сили. Як прикордонники спільно із десантниками відбивають атаки і при цьому нищать ворога, показали у Держприкордонслужбі.
Прикордонники 6-го загону ПКШР виконують бойову задачу по обороні цього Прекрасного населеного пункту.
На цих кадрах Новомихайлівка, село за 10 кілометрів на південь від Мар'їнки.
Бувало по 80 штук прилетало просто до обіда. Ми підпускаємо їх за 100 метрів.
Зараз це одне з найгарячіших місць на карті бойових дій. Росіяни тут намагаються просуватися вперед при допомозі великої кількості бронетехніки та піхоти.
1 березня 2024 рік.
Ситуації бувають надскладні.
Буває, навіть наверху в хаті під миші в тому самому підвалі, в погребі.
Оборону в Новомихайлівці тримають спільно прикордонники та бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Бійці 6-го Волинського прикордонного загону розповідають про тактику окупантів на цій ділянці фронту. Вона незмінна – м'ясні штурми.
Вдень, вночі. Може навіть бути таке, що вони відправляють одну людину без броні, без каски, чисто з радійкою. Вона якби то лягає, десь ховається з якимось там плащом, ще щоб тепловізор не бачив. І може тупо лежати таку сутку, двоє, троє, слухати.
А ще ворог вдягає форму ЗСУ, начіплює наші пов'язки та навіть говорить українською, вдаючи своїх. Усе для того, щоб вистежити позиції наших бійців.
Ми підпускаємо їх за 100 метрів, бачимо 100% ми їх кладемо, ми їх кладемо.
Що ті люди, що вони їм кажуть, чи ж може щось їм дають, якісь, може препарати, не знаю. Що вони просто летять тако вперед і все. Під пулі.
Ситуація в Новомихайлівці складна.
Перекресток, ми їх на перекресток 150 метрів.
Село на лінії фронту практично знищене.
Якщо він пішов прямо, він заходить до нас.
Ще на початку березня росіяни перекинули на цей напрямок новий танковий полк. Окупанти намагаються наступати й посилювати там тиск.
Ну, ось у нас пройшла без ексцесів.
Вдосталь у ворога й артилерії.
Криють артой, поки криють артой, ти не можеш висунутися.
Крім цього, пересуванню наших перешкоджають ворожі FPV-дрони. Лише за півдня село можуть атакувати близько 80 цих дронів.
Буває, не раз кружать, кружать, кружать. Ми нічого не можемо не порухатися, не втікти, бо вона нас засіче. Засіче позицію, засіче і може злетіти. А це, якщо вона кружиться над нами, це 2 секунди і вона вже може впасти біля тебе.
Та і в сил оборони є безпілотники, які добряче дошкуляють росіянам.
І дуже сподобалося, як працюють їхні оператори і дрони. І наша оця арта 120-ка. Чи то вони вже місця пристріляні, ну чітко буває, попадають прям красиво.
Найбільша насолода, каже прикордонник Роман, знищувати колони дороговартісної техніки ворога.
Сам важиш кілограм 80, і ти влупив штучку, яка важить тонн 40-60, тим більше, скільки вона коштує, який ти просто одна людина завдала збитків, то там тої техніки, ну, десятки. Десятками просто стоїть їхньої техніки підбитої.
Танчик. Тому от три бехи.
Попри шалені втрати як у техніці, так і людях, ворог не відмовляється від наміру захопити Новомихайлівку, яку наші захисники боронять вже другий рік.
Шостий прикордонний загін і 79-та ДШВ дуже швидесенько забивають ленту до АГС.
Марія Вавренюк, 12 канал.
Збирав гроші на лікування військових. Перед судом постане 33-річний житель Литовижа Володимирського району, обвинувачений у шахраюванні. Він створював у соцмережі Facebook фіктивні сторінки та розміщував оголошення про терміновий збір на лікування тяжкохворих військовослужбовців. При цьому ще й використовував реальні фото воїнів. Довірливі українці і навіть іноземці скидали кошти на вказаний банківський рахунок. Обдурював людей понад півроку. Слідчі встановили більше сотні епізодів злодійства. Відомо, що обвинувачений уже мав судимості, зокрема і за шахрайство. Тепер слово за судом. У Нововолинську збудують два будинки для переселенців. Гроші на це понад 7 мільйонів євро надасть Євросоюз. Договір про будівництво підписав мер міста із компанією «Житлобуд-2». До роботи приступлять найближчим часом, а завершити планують уже за рік, у квітні. За проєктом на цю пору у нові оселі зможуть селитися 200 сімей, які втратили дім через війну. Окрім цього, поруч запланували сучасний спортивний комплекс, де зможуть бавитися діти трьох мікрорайонів міста. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Поліцейський хотів грошей з переселенця. Нині він під домашнім арештом. Порошковий кримінал. На Волині судитимуть членів організованої групи. У Луцьку горіла квартира в п'ятиповерхівці. У чому причина? У Луцьку за рішенням суду відсторонили від посади інспектора поліції, якого затримали, коли той брав хабар. 23 березня правоохоронець вимагав гроші за видачу водійського посвідчення переселенцю.
Чоловік ВПО з південного регіону України хотів отримати у Луцьку права категорії, які дозволять йому працювати на вантажних автомобілях. Правоохоронець попередив, що без нього отримати права вищої категорії не вдасться. Запевнив, що зможе це зробити через своїх знайомих у відповідних органах. Оцінив послугу у 19 тисяч гривень.
Поліцейського затримали, коли передавав посвідчення. Нині його відсторонили від посади та присудили домашній арешт. Порошки волинського замісу. В області викрили масштабне виробництво побутової хімії. Облаштували підпільний цех, де виготовляли пральні та мийні засоби восьмеро людей. Це мешканці обласного центру та Луцького району. На свою продукцію вони клеїли етикетки з назвами відомих торговельних марок, зокрема бренду «Персіл».
Нібито оригінальну хімію збували через інтернет за відносно нижчими цінами, аніж вартують ті ж порошки справжніх брендів. Продавали гуртом та вроздріб. Підпільний цех працював понад рік. Аферисти мали великі плани і надалі. Правоохоронці вилучили більше 80 тонн фальсифікату на майже 2 мільйони гривень. Обвинувальний акт щодо хіміків-нелегалів уже в суді. Лихо через несправну розетку. Вранці у Луцьку рятувальники гасили пожежу в п'ятиповерхівці на вулиці Гнідавській. У квартирі на першому поверсі в кухні зненацька загорівся диван. Швидко почала плавитися натяжна стеля. Під час пожежі в квартирі перебував 20-річний юнак, якого розбудив сусід, і той вибіг на вулицю. Пожежники приборкали вогонь за 10 хвилин. За попередніми даними, полум'я зайнялося через коротке замикання в розетці, у притул до якої стояв диван. Потерпілих, на щастя, немає. Пожежа через акумулятор. У Підгайцях Луцького району в одному з приміщень несподівано спалахнув зовнішній акумулятор або павербанк. Його саме заряджали. У наслідку вщент згоріло офісне крісло. Фахівці закликають вчасно виймати з розетки зарядні пристрої та перевіряти їхню цілісність. На Волині шириться кашлюк. З початку року вже зареєстрували 36 випадків, що у 2,5 рази більше, аніж за такий же період торік. 92% хворих – це діти до 17 років. У Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб пояснюють, активніше поширюється кашлюк через велику кількість нещеплених і навіть тих, які отримували вакцину з порушенням календаря профщеплень. Нагадують, вакцинувати дітей від кашлюка необхідно у 2, 4, 6 і 18 місяців. Тоді ризик захворіти у них у 4-6 разів нижчий. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.